От е, я багато слухаю підкастів різних. От хто ми є, українці?
Мені подобається, двадцять п'ятий рік Ірина Горова почала цікавитися, для кого вона робить свою музику. Клас! Хто ми є, українці? Хто ми є? Треба дізнатися, хто ми є. Бо от эта от сосны делала, попу как у Ким, ну не знаю, попу как у Ким, це, мабуть, вона вже не делала, там, а, имя любимое твое делала, і от, ну, типа, ну, воно так працювало просто там. А тут, как би, знаєте, я б колись про Потапа робила випуск «Репер чи трипер». Ну, от, от такий же підхід. Ми нам треба дізнатися, хто ми такі українці. А для кого ти робила свою музику? На який запит ти відповідала цією музикою? Що це було? Ну, ти ж ПРОДЮСЕР. Ти ж ПРОДЮСЕР, ти ж робиш для когось свою музику. Чи ти для українців вирішила от щас в двадцять п'ятому році робити музику? Я взагалі, я так, я так розширилася від цього інтерв'ю. Я дивилася це інтерв'ю і думала, боже, це такий ріст, просто феноменальний. ПРОДЮСЕР раптом почала цікавитися, а хто ж воно такі українчики, для яких вона робить уже шістнадцять років продукт, як ПРОДЮСЕР, вона ж ПРОДЮСЕР, і у неї, вона ж знімала фільми «Скажене весілля», це ж воно ж про українців, на її думку, да? Це ж про українців, я так думаю. Вона, вона ж мала відповідь, ну вона ж про українців знімала це «Скажене весілля», так а чого? Ну дай відповідь, про що ти знімала, про кого ти знімала, хто ці люди, чим вони відрізняються, що їм болить, чи ти знімала про карикатуру, і ти наповнювала карикатурою наш простір. Ну, come on, ну взагалі. І далі, далі мені сподобалося, як Ірина Горова формулює запит на те, щоб ми породили національну ідею. Але вона не може знайти слово «національна ідея» в своїй голові, і вона знаходить інше словосполучення. Вам сподобається. Тому що національна ідея – це ще надто складно, ще не дозріла, ще вона розвивається в бік того, щоб просто знайти це словосполучення. І от вона думає про...
Теж наше ключове питання скрізь всі подкасти, коли починається питання самоідентифікації, е, відповіді нема.
Да. Так немає її, тому що
Да, є тільки якісь осколки, обрізки, е, ну.
Відповіді немає, якісь осколки, обрізки. Да, осколки, обрізки, тому що ти сидиш біля продюсерки, яка займалася продюсингом п'ятнадцять років до того, і вона не знає, що таке українці. І осколки, обрізки не тому, що ми не готові себе пізнавати, а тому, що вот это говорила нам, що ми є отим, що вона продюсує, що вона нам е, ці огризки видає. Ну так і запитай, ти ж шістнадцять років, осколки, огризки, а про що ти робила? Ну, осколки, огризки, тому що ринок наповнювала продукція Ірини Горової.
Чия це відповідальність? Де ці запитання були? Їх не було. Ну, але слухаємо про національну ідею.
Теж наше ключове питання скрізь всі подкасти, коли починається питання самоідентифікації, е, відповіді нема.
Да. Так немає її, тому що
Да, є тільки якісь осколки, обрізки, е, ну.
от це те саме, що е, і об'єднання індустрії, тому що в таких питаннях е, неможливо без... Е, ти не можеш створити класно, креативно, лозунгово, щоб всім подобалося, і ми ще це прийняли. Культура – це ж як корпоративна культура, да? Вона випрацьовується всередині.
Угу.
І є компанії, які вирізняються.
Так.
Одні вони успішний успіх, інші про м'яку силу, інші про ще щось. Але це ж випрацьовувалося всередині, чи воно від засновників іде, чи від команди, чи від чого, але це є органічна робота всередині. От у нас є, ми вже можемо десь там відчути, що ми про свободу, ми про е, адаптивність, ми там про ще щось, але це е, не нібито поки що для всіх не дуже зрозуміло. І от е, мені так здається, що такі штуки випрацьовуються, коли об'єднуються філософи, історики в дискусіях. Це такий, мабуть, довгий шлях, але він потім точно е, заперечує це запитання.
Угу.
Ну, зараз так вже не питають, звісно, Україна, Росія, чим ви відрізняєтесь? Чи, типу, а, а хто ви?
Угу.
А мова, ну, вона ж схожа, ти-ти-ти-ти-ти-ти, але е, ну, хочеться, щоб було щось таке, що ти не просто своїми відчуттями це описуєш, а щоб це була така наша, як українська, фундаментальна штука.
Да, фундаментальна якась штука.
А, це навіть не вона сформулювала. Ну, наша велика українська фундаментальна штука. Нам треба фундаментальна штука. Тут іронія в тому, що штука – це мистецтво. Це якщо, якщо сягнути часів Олени Пчілки і Лесі Українки, то в ті часи штука – це було мистецтво. Нам потрібна фундаментальна штука, нам треба фундаментальне мистецтво однозначно. Але питання в тому, що Ірина Горова, розповідаючи про осколки і обрізки, і про те, що у нас немає корпоративної культури, ну, у неї вона не оперує взагалі якимось вокабуляром складнішим за фундаментальна штука, причому штука не в значенні мистецтва. Вона, от вона навпомацки намагається зрозуміти, що, виявляється, її продукт є дотичний до культурного поля українців, але вона не знає, ні що воно таке українці, воно осколки обрізки, тому що вона ніколи українців запит не задовольняла і не давала собі відповідь на запитання, а що воно таке і для кого вона це робить. Вона ж для українців не робила продукт. Тому для неї це і великий виклик. Більше того, ті, хто робили продукт для українців, не мали можливості пробитися на премію Юна, тому що на премію Юна всі премії забирала nk, Потап, Мозги Інтернешнл, Время и стекло.
Дуже цікава історія. Нам треба фундаментальна штука. Ммм, як цікаво. Я прям, я прям насолодилася і розширилася. Ірина Горова в моїх очах виросла. Вона нарешті почала здогадуватися, що якщо вона ПРОДЮСЕР в Україні, то вона повинна розуміти, а що воно за українці такі і чим вони відрізняються від росіян. І тут у мене, знаєте, не буду ставити вам звук ні того, ні того відео, тому що за одне мені е, ригати захочеться, а за інше знімуть монетизацію. Але а, от е, на цьому тижні бачила, що русская певица заспівала на фоні руїн е, невідомо якого міста, ну, очевидно, щось в Україні, «С чего начинается Родина». Да, от вона заспівала цю пісню на фоні руїн. І ви знаєте, це якраз і дуже велика різниця, з яких і складається образ, що таке русський, а що таке українець. Тому що якщо ви згадаєте текст Пирятина «Родина», ідіть послухайте, дуже рекомендую, якщо не чули, якщо чули, то теж переслухайте. З чого починається цей текст? З чого починається Родина? З сокири в горбатій спині. спині. З треніків на ровному пацані, коротше. Ну, я там не пам'ятаю точно цей, ну, але Родина починається з того, що вона тебе хоче задушити, вбити, забрати в тебе ідентичність, розруліть, і потім тільки під кінець, спойлер, там з'являється батьківщина, бо це щось інше. І пісня на русском языке. С чего начинается родинка, с, Родина? С картинки в твоєму букварі. І ми бачимо, на руїнах стоїть і просто візуалізує собою щось протилежне до картинки в букварі, але щось дуже точне, що своїми словами у пісні «Родина» описав Семесюк. Да? Ну от, от, от про це і от оце і є про схопити різницю, схопити суть, передати природу, що воно таке за ідентичність. Семесюк, коли писав оцей текст, він писав, звичайно, про взаємодію Росії з Україною, але не здогадувався, що рано чи пізно певиця Валерія заспіває «З чого починається Родина», і що воно буде дуже гарно римуватися з цим. Але для мене це, наприклад, такий приклад, який можна показати. Понти, які завжди продавав Потап, і мозги, і от це от все, це був підсос того, що продавалося для Москви. Ми покажемо в Москві жопу, покажемо в Києві. І вони виховували тих, навіть, навіть не московитів, а вони виховували хахлят, які готові доїдати за московитами.
От і все. Але, звичайно, Ірина Горова нарешті почала думати, а хто ж вони такі українці. Це дуже класно. І взагалі мені дуже подобається, що цих дискусій дедалі більше. Сьогодні побачила у «Що ти знаєш про Бобула», чи як це канал це називається, цитату від Каті Павленко, теж хочу її процитувати, вона дуже синонімічна до мого етеру. І побачила її прямо перед етером, думаю, о, додам.
Ну, ми можемо конкурувати з російською музикою тільки якістю. Бо зараз до нас не приїжджають російські артисти, російська музика не звучить в ефірах, російську музику не беруть в ефіри телеканалів. Російська музика, по суті, звучить тільки із... Е, так, люди самі, самі обирають її слухати.
Spotify, YouTube. Де вони займають перші місця.
І якщо російська музика, російський трек потрапляє на перше місце, то це означає, що у людей досі є ця потреба. І тому нам треба мислити не просто тречком, от тут я зроблю модний біток, а отут я заспіваю текст українською мовою, і байдуже про що, головне українською мовою, адже українською мовою зараз модно співати, і мене по-любому підтримують. А може ще й грант дають, дадуть, якщо я тут якесь патріотичне слово вставлю. А треба думати про те, як ця музика впливає на, на свідомість людей. Треба вивчати свідомість людей, треба вивчати суспільство. Наприклад, спробуйте просто банально вийти зі свого авто і проїхатись в тролейбусі, подивитися на людей. Що вони слухають, що вони відчувають і, і що вони хочуть почути. Яка пісня зможе максимально зараз підтримати в цей критичний момент. От і все.
Треба дивитися на людей, вивчати їх, а не робити якусь муть, тому що два притопа, три прихлопа, і у вас є можливість запхати це на всі радіостанції. І всі одно всі це почують, і не буде вибору це не слухати. От і все. Музика, вона, українська музика – це не музика, в якій є українські слова. Ти українець не те, що їси картоплю з салом. Ну, типу, те ж саме і з продюсингом. І для того, щоб бути успішним, для того, щоб розуміти, а що працює, для того, щоб розуміти душу українців, треба не те, що досліджувати зараз, ким ми є, а можна ще дивитися вдалечінь і так досліджувати, досліджувати, досліджувати. Тим більше, що цитувала Бандеру. І Бандера якраз говорить про те, як треба працювати з широкими масами, і на що треба звертати увагу, і куди зариватися. Він ПРОДЮСЕР. Набагато успішніший, ніж Горова, тому що Горова не розуміла, що вона робить. Вона просто кліпала. Вона дятел. А Бандера ПРОДЮСЕР. Тому Ірину Горову ніхто не згадає через двадцять років, а Бандеру <laughs> будуть пам'ятати. Я вже намутила. А взагалі треба дивитися в минуле, і тут я знову повернуся до вальсу із системою, бо там прозвучала дуже класна фраза, і вона якраз про те, як культура зберігає нашу ідентичність.
Політика безпосередня
І розвиток культури і мистецтва, вони між собою безумовно пов'язані. Але логіка розвитку культури, вона має самостійну цінність. І тому я осанну буду співати всім діячам української культури, які зберігали її тяглість, попри будь-які умови і обставини.
Вони тримали оце небо над Україною. Воно б впало, його б вже не було. Воно б вже розбилося, і тут ніякої України не було. Це те, що називається культура.
Так що ось, це тема, в яку Ірина Горова нарешті почала в'їжджати. І мені дуже сподобалося, як вона говорить, що от я це помітила, і я от, от, оцей пошук фундаментальної штуки просуваю, і я піднімаю цю тему, щоб ми зрештою вичленували для себе, а що ж воно таке Україна. Це прекрасно. Тільки за. Я дуже щаслива, що у Ірини Горової відбувається трансформація.